Я довго вирішувала, чи виходити мені, чи ні сюди. Я представник церкви Спасіння. Я просто, знаєте, хочу сказати, я просто мама.
Ты знаешь, так хочется жить.
Знаєте, і просто хочеться, щоб наші діти, я хочу сказати просто від імені як мами, якщо ми своїх дітей будемо закладати правильні цінності, якщо ми своїх дітей будемо вчити, знаєте, як правильно поступати в цьому світі, як правильно жити. Знаєте, наші діти, вони будуть знати, вони будуть бачити напрямок, як їм правильно йти. Якщо ці цінності будуть залежані, викладені на Слові Божому, вони не, знаєте, нам не треба боятися. Нам просто не треба боятися. Коли наші діти будуть навчені, нам не треба цього боятися, нам треба боротися з цим, але нам не потрібно цього боятися. Знаєте, багато сказано, це все правда, це все, тяжка правда. Жутко даже становиться, коли ми це все чуємо, бачимо, коли ми це читаємо. Це ще дуже мало людей про це знає. Але коли оцей негатив, коли ми чуємо цей негатив, він, знаєте, не легше стає, а наоборот тяжче. І люди йдуть з думками, що ж ми будемо робити? Я вам хочу сказати в першу чергу, не бійтеся, не бійтеся стояти за своїх дітей, не бійтеся стояти за близьких, за рідних, не бійтеся цього, моліться Богу, моліться тільки, знаєте, не президент, ніяка інша влада не може. Ви чули, Федя говорив, що не може президент відвоювати, ніхто не може, один Господь Бог на цій землі, він за те, щоб просто люди схаменулися і люди просто не боялися цього, а щоб вони боролися. Боролися проти того, і ті цінності були, які, знаєте, нав'язані нашим поколінням. Це дуже прекрасно, коли ми бачимо мама, папа, коли діти. І я ще раз вас закликаю, не бійтеся, а боріться. Боріться. Дякую.
Что по весне расцвести дерево для новой жизни.